Спротив продовжує свою роботу. Упродовж цієї години будемо говорити про зміни порядку виплат вимушеним переселенцям, які прийняв уряд. Обговоримо евакуацію людей із прикордонних з Росією населених пунктів на Харківщині та Сумщині. А також поговоримо з професором Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж про заяву Дональда Трампа, який сказав, що Європа начебто має заплатити Сполученим Штатам Америки за зброю, яку та надає Україні. Ну і розпочнемо з теми зміни порядку виплат вимушеним переселенцям. Кабінет міністрів України вніс зміни до порядку призначення виплат на проживання для внутрішньопереміщених людей. Відповідна постанова була ухвалена на засіданні Кабміну 11 липня. Про це повідомляє Мінсоцполітики на своєму офіційному сайті. Кого стосуються зміни, ми дізнаємося у заступниці міністра соціальної політики України Дарини Марчак, яка приєднується до нашого ефіру. Ну і нагадаю, що розмовою з пані Дариною обговорення цієї теми не обмежиться. До нас згодом приєднаються вимушені переселенці, які вже мають досвід отримання і оформлення такої допомоги. Від них дізнаємося, з якими труднощами вони стикалися у ході цього процесу. Ну і нагадую, що ви також можете надсилати свої пропозиції тем, які ми будемо розглядати впродовж нашого ефіру. Ви зробити це можете на електронну адресу, яку бачите зараз на екрані. Обов'язково надсилайте, ми всі повідомлення обов'язково розглянемо. Ну і пані Дарина Марчак приєднується до нашого ефіру, заступниця міністра соціальної політики України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дуже дякуємо, що приєднались до нашого ефіру. Тож, хто буде отримувати виплати і протягом якого терміну, а кому виплати припиняться після затверджених змін?
Власне, уряд своїм рішенням визначив, що чіткий термін, протягом якого громадяни можуть, ті внутрішньо переміщені особи, які вже тривалий час отримують допомогу від держави на проживання, ще можуть отримувати виплати. Це 6 місяців, починаючи з 1 серпня 2023 року. І при цьому уряд також сфокусував ці виплати саме на тих громадянах, які найбільше їх потребують, і, зокрема, є справді внутрішньо переміщеними особами. Зокрема, якщо ми говоримо про тих громадян, які сьогодні отримують виплати, то це не тільки внутрішньо переміщені особи. Ми маємо попередню інформацію, що там значна кількість громадян, які виїхали, мігрували до інших країн, також отримують такі виплати. І оскільки допомога на проживання спрямована саме внутрішньо переміщеним особам, то постанова уточнює цей параметр, що якщо людина знаходиться за кордоном тривалий період часу, обрала як місце безпечного проживання поки що проживання за кордоном, то з 1 серпня такій особі не буде здійснюватися виплата. І також, звичайно, якщо людина повернулася до свого постійного місця проживання, базового своєї там хати, квартири, то тоді вона теж вже не є фактично внутрішньо переміщеною особою, і підтримка від держави тоді припиняється.
А яким способом будуть сповіщати людей про те, що виплати припиняються?
Ми передбачаємо, що оскільки виплати сьогодні адмініструються централізовано в єдиній інформаційній системі соціальної сфери, яка дозволяє нам бачити весь масив осіб, які отримують такі виплати. По певній частині громадян у нас є імейли, і ми будемо спрямовувати їм повідомлення імейлами. Тим громадянам, по яких в нас немає імейлів, якщо буде інформація, що людина тривалий час перебуває за кордоном, і станом на 15 липня, 1 серпня не повернулася до України, то тоді таким громадянам будуть телефонувати співробітники управлінь соціального захисту. Але ключове, на що я хотіла б звернути увагу, це те, що, власне, самим громадянам, внутрішньо переміщеним особам не треба робити ніяких дій. Тобто не треба знову йти до управлінь соціального захисту, подавати будь-які документи. Державні інформаційні ресурси дозволяють нам через інструменти обмінів з різними інформаційними системами самим зробити всю цю роботу по перевірці, наприклад, перевірці, чи людина знаходиться зараз в Україні, чи виїхала за кордон, там тривалий період часу. І тому, власне, ми всю цю роботу зробимо за громадян. Єдина ситуація, в якій, наприклад, має сенс звернутися до управління соціального захисту, це якщо, наприклад, вас повідомили про те, що за там певними ознаками інформацію там державних реєстрів вам має бути припинено виплату, але, наприклад, ви вже там вчора, позавчора повернулися до України, знаходитесь тут, і тоді ви можете просто прийти і підтвердити, що все, я є, я не мігрував за кордон і виплати мені мають бути продовжені.
Також цікавить питання з приводу того, як перевірятимуть, чи справді людина перебуває або за кордоном, або повернулася на місце проживання.
Ну, як я казала, у нас є обміни з різними державними реєстрами, і факт виїзду чи повернення людини за кордон фіксується в державних реєстрах, зокрема Державної прикордонної служби. І за рахунок обмінів такої інформації в автоматичному режимі ми, як ручного впливу тут жодного не може бути, в автоматичному режимі ми будемо фіксувати ситуацію, коли, наприклад, людина знаходиться за кордоном вже тривалий період часу, там більше місяця, 2, там 3, 5 місяців. А якщо людина повертається до країни, також ми через такі обміни будемо мати цю інформацію.
І під поверненням додому,
А коли людина повертається до власного,
просто перепрошую уточнення, під поверненням додому мається на увазі постійне проживання, тобто якщо людина повертається, можливо, на кілька днів, тобто територія деокупована, припустимо, і повертається знову до місця іншого регіону, де вона перебувала у статусі вимушеного переселенця або переселенки, то тоді вона зможе також продовжувати розраховувати на ці виплати.
безперечно, ми говоримо про повернення на постійне місце проживання лише якщо мова йде про те, що в регіоні вже стало безпечно, ну, відносно безпечно, звичайно, у нас повномасштабна війна і повністю безпечно немає, мабуть, немає такої точки в країні, крім бомбосховищ, але якщо є вже регіон не відноситься до території зони бойових дій чи можливих бойових дій, і родина повертається чи людина повертається до свого постійного місця проживання і відновлює своє звичайне життя, то тоді така людина вже не вважається внутрішньо переміщеною. Якщо людина просто повернулася перевірити, забрати якісь речі, перевірити, чи майно в порядку, вирішити якісь справи і знову від'їжджає, то вона залишається внутрішньо переміщеною до моменту, коли не прийме рішення повертатися вже додому на постійній основі.
Ну і наостанок уточнення, чи змінилися суми виплат, чи вони залишаються на такому ж рівні, як було до цих змін?
Нічого не змінюється в розмірі сум, як і раніше, дорослі внутрішньо переміщені особи будуть отримувати по 2 тисячі гривень на місяць, дітки, особи з інвалідністю будуть отримувати по 3 тисячі гривень. В цьому плані нічого не змінюється.
Дуже вам дякуємо за участь в нашому ефірі і за це роз'яснення. Дарина Марчак, заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.